Ми продовжуємо роботу науково-дослідного відділу Національного природного парку Пирятинський. Зараз ми продовжуємо багаторічні роботи із моніторингу водних екосистем. Зараз ми знаходимося на річці Удай, на постійній станції спостереження, розташованій біля села Леляки. Тут ми будемо проводити комплексні гідробіологічні дослідження із вивчення різних екологічних груп гідробіонтів, тобто водних організмів. Оскільки я є професійним зоологом, тому будемо займатися в першу чергу вивченням тварин. Ми будемо вивчати таку екологічну групу, як зоопланктон, і таку екологічну групу, як зообентос. Також варто додати, що співробітниками нашого парку постійно проводяться моніторингові роботи із іхтіологічного, тобто рибного населення. За ці роботи відповідає Анатолій Віталійович Подобайло. Він є головним дослідником за цим напрямком. Відповідно, що ми будемо робити зараз? Ми для збору організмів зоопланктону будемо використовувати спеціальне приладдя, яке називається конічна сітка. Ми будемо пропускати, профільтровувати через цю сітку певно визначений об'єм води, доволі значний об'єм води, сто літрів. І далі ця сітка відфільтрує і сконцентрує нам організми зоопланктону в такому вигляді, щоб з них можна було зручно приготувати пробу, яку потім реально опрацювати. Тому що сто літрів води – це великий об'єм, да? А так в маленькому, в маленькому концентраті, в, маленькій, в маленькому стаканчику, сто мілілітровому або двохсот мілілітровому, ми потім зможемо визначити до виду представників зоопланктону, які живуть у річці. Можемо порахувати кількість представників кожного виду. Також є методики обрахунку біомаси представників кожного виду. Це є важливим не тільки тому, що цікаво досліджувати різні групи тварин, але й тому, що всі тварини між собою, між собою пов'язані. Наприклад, організми зоопланктону найчастіше вважаються, та їх прийнято вважати основою кормової бази риб, особливо мальків риб. І тому для нас важливо розуміти, що чим більше є зоопланктону, тим більший потенціал для молоді риб, для вигодовування, тобто, грубо кажучи, тим більше у нас потенціалу для рибальства І, власне, для розведення великої кількості найрізноманітнішої риби, що, очевидно, теж впливає на здоров'я екосистеми. О, спіймали п'явку. Це, скоріш за все, риб'яча п'явка, тому не те, щоб вона могла нашкодити людям. І десять.
Точка три за.
Дякую.
Відро можна виносити.
Ага. Щас, дякую. А подібні роботи ми будемо робити із іншою екологічною групою, яка називається зообентос. Тобто, якщо планктонні організми – це організми, які живуть в товщі води, то бентосні організми – це організми, які живуть біля дна або прикріплені до різних рослинних субстратів. І, власне, зараз ми будемо в першу чергу збирати так званих фітофільних водних безхребетних, тобто тих, які в своєму житті асоційовані із вищою водною рослинністю, переважно мешкають саме на ній. Зообентос надзвичайно цікава, надзвичайно важлива і перспективна екологічна група тварин, тому що за сьогоднішніми уявленнями, за сьогоднішніми розуміннями, саме зообентос найбільш глибоко пов'язаний із водоймою, яка його оточує. Чому це так? Тому що зообентос дуже часто представлений багаторічними формами, тобто тими тваринами, які живуть у воді декілька років. По-друге, зообентос дуже часто не активно мігрує територією. Тобто ось в тому місці, в якому ми знайшли представників бентосу сьогодні, скоріш за все, вони тут жили і завтра, і післязавтра, і багато днів до цього. Відповідно, якщо в річці є якесь забруднення або якісь інші екологічні негаразди, то організми зообентосу їх відчувають протягом тривалого часу. Заходимо поглибше у зарості водної рослинності, беремо спеціальний сачок і намагаємося опрацювати територію визначеної площі.
Звичайно, що нам в сачок потрапить дуже багато рослин, рослинних решток, дуже багато мулу. Тому наш сачок працює як сито, працює як фільтр. Після цього ми нашу пробу промиваємо, концентруємо. Далі вміщуємо в кювету або ось в таку пластикову ємність і повторюємо цю процедуру декілька разів. Паралельно ми відмічаємо, з яких, власне, рослин проводили збір матеріалу, яка була інтенсивність цього заростання, на якому дні, тобто на якому субстраті зростає ця рослинність, ну і, звичайно, з якої глибини ми збирали матеріал. Ось ще красива велика тварина потрапила, потрапила нам в сачок. Це клоп. Цього клопа ми можемо одразу визначити до виду, тому що він дуже характерний. Іліокоріс цимікоїдес. От. Це хижий, ну, власне, да, це хижий клоп, це хижий жук. Е, вибачте, не жук, саме клоп. <laughs> Це, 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 це два різних ряди комах. От, він харчується різними рибами. Маленькими, звичайно, що дрібними. Якщо мені вдасться перевернути його на спинку, то ви можете побачити його передні кінцівки, такі дуже-дуже характерні, схожі на невеличкі серпики. Їми він вловлює свою здобич. О, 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 ось так. Бачите, передні, передні його кінцівки, передні ноги. Такі гострі, гострі серпи, якими він вловлює свою здобич. Він клоп, у нього колючо-сисний ротовий апарат, він проколює свою здобич і потім її випиває. Для нас важливо проводити збори такими стандартизованими методами, для того, щоб ми могли, могли порівнювати, ми могли отримувати відтворювані результати, на, і, головне, порівнювані результати. Тобто порівнювати результати наших спостережень із спостереженнями інших дослідників. І тому для нас важливо видавати результати не просто ось ми знайшли якихось тваринок, там стільки-то штук, а видавати так звані кількісні дані, тобто давати можливість перерахунків на якусь одиницю території, ну, наприклад, на об'єм або в даному випадку на площу збору. Тобто, якщо для зоопланктону я казав, що ми профільтровуємо сто літрів, відповідно можна переводити, давати розрахунки на літр, то для Цінних безхребетних ми будемо давати обрахунки на площу, на квадратний метр заростів водної рослинності. Тому для мене важливо опрацювати якусь репрезентативну територію, потім зберегти всіх ось цих тварин, які потрапили нам, і далі, власне, їх опрацювати і зробити розрахунки. Зараз ми ще для красивого кадру для камери ми частину проби, я зараз ще одну зберу, і ми частину проби вмістимо в кювету, таку велику і пласку, і буде набагато краще видно, кого ми піймали. О, ось цінна, цінний індикаторний вид личинка одноденки. Я зараз так одразу вид, звісно, не скажу, але дуже схоже на представників роду Кеніс. Одноденки – це дуже давні тварини, дуже-дуже древні. І вони є індикаторами доволі високого вмісту розчиненого у воді кисню. Розчинений у воді кисень – це такий інтегральний показник, який каже нам про добробут водойми, тому що всі, всі організми, які живуть у воді, потребують кисню. Ось ще дуже красива виповзала на нас з глибини проби личинка бабки. Такими красивими, довгими антенами на голові. О, теж йди до нас у пробу. Ми тебе потім вивчимо. Власне, повертаючись до питання, чому, чому ми вивчаємо цих тварин? Тому що личинка бабки може жити у водоймі декілька років, а доросла бабка буде жити біля водойми один сезон. Ось, зараз зверніть увагу, трошечки вспокоїлася проба, дуже-дуже багато повиповзало бокоплавів з своїх схованок, тому що я нахилив кювету, і вода тепер є тільки внизу кювети, і вони намагаються переповзти до води. Як ви бачите, життя в Удаї дуже багато. Це одна була така проба лише в одному місці, а ми вже як багато бачимо тварин. Бачите? От. А ще таких проб у нас буде шість вздовж всього Удая в межах Національного природного парку Пирятинський. Від ділянки в селі Крати, де Удай входить на територію парка, до ділянки на пам'ятці природи Бурти, де Удай виходить із території парку. Таким чином, в межах парку ми про Удай будемо знати все.
Володимир Артемович дав жмут трави. Це їжача голівка. Тому що дуже важливо нам зрозуміти, на яких рослинах ми відібрали проби, тому що в цій природі все пов'язано. А тут я ходив, ходив, шукав, знайшов рослинку елодею. Швидше за все, це елодея канадська, це інвазійний вид, який до нас проник ще На європейську частину Східної Європи ще в дев'ятнадцятому сторіччі і домінував десь до дев'яностих років, був домінантом. А зараз все-таки в природі все збалансувалося і от ледь її знайшов. Тобто стійкість природних екосистем достатньо велика, якщо їх охороняють і не заважають їм відтворюватись самим.
Ну, будемо приступати.
Ні, ще хвилин п'ять треба розказувати, вони розлили.
Що, Машунь? Шеха?
Вони розлили.
Це була не я.
Ну як так?
Я його робила, ви знаєте, мені <laughs>
Ну, ну, ну як так? Ну, ну що ж ви за люди такі?
А що це за така здорова коробочка? Кольорова.
Це польова міні-лабораторія для вивчення гідрохімічних показників річки.
Ну давайте вивчати.
Тобто, дивіться, ми взяли невеличку, невеличкий стакан води з Удаю.
Це стакан чи коробочка для кава?
Ні, це не для кави, це для сечі. Так що стакан.
О, чудово, чудово.
Так що стакан.
Так.
От, ми взяли стакан води з Удая. І тепер у нас є серія хімічних тестів, які покажуть різні складники цієї удайської води.
Хто робить тести?
Показники. Наша студентка, студентка четвертого курсу Київського національного університету, нашої кафедри екології та зоології, студентка, власне, екологиня. Це частина її майбутньої дипломної кваліфікаційної роботи.
Це вона на четвертому курсі, їй вже можна шприц давати, да?
Да, да. Тим паче, що це шприц без голки, так що нічого страшного тут немає.
Ага. Ну так, голку тільки в магістратурі.
Да, голку дамо тільки в магістра. Відповідно, зараз вона е, готує серію таких ємностей, в які буде додавати спеціальні реактиви. Далі має розвинутися кольорове забарвлення, і далі, власне, за кольоровими ефектами, за зміною кольору води, ми можемо говорити про вміст різних гідрохімічних показників у воді. Звичайно, не всі, вода дуже складна, дуже багатокомпонентна, але ми зможемо дослідити основні. Ми зможемо дослідити такий важливий інтегральний показник, як pH, тобто лужність або кислотність води. Ми зможемо потитрувати жорсткість води. Далі ми порівняємо забарвлення, яке розвинулося, із відповідною шкалою.
Ага.
Вісім.
P H вісім.
Ну, як ми всі пам'ятаємо зі школи, нейтральний pH – це сім і нуль.
Слабко. Угу.
Якщо менше семи, то це кислотна вода, якщо більше семи, то це лужна вода.
Слабко лужна вода.
Да, відповідно, тут ми маємо слабку лужну воду. В принципі, в нормативи для природних вод це потрапляє, нічого якби поганого і страшного ми тут не бачимо.
Чотири.
Не три і не п'ять.
Ага.
Думаю, що чотири.
Чотири.
Відповідно, безпосередньо це, цей тест, це тест на вміст розчинених у воді сполук фосфору, так званих фосфатів. Вони є надзвичайно важливим показником хімічного складу води, оскільки фосфор сам по собі є хімічним елементом, який активно використовується клітинами живих організмів, ну, фактично для всього. Високий вміст сполук фосфору у воді, на жаль, у наших водоймах часто пов'язаний з явищем евтрофікації. Це негативне явище, всі ви його знаєте, цвітіння води, коли вона стає зеленою. Чому вона стає зеленою? Тому що мікроорганізми, бактерії, деякі водорості найпершими реагують на надходження високої, високого вмісту сполук фосфору і сполук нітрогену, про які ми з вами зараз поговоримо. І тому вони першими розцвітають і, власне, спричиняють цвітіння води. Сам по собі механізм евтрофікації набагато складніший, ніж те, про що я сказав, але це тема <laughs> для іншого заняття і для іншої лекції. І, власне, переходимо, повертаємось до того, що робить Маша. Крім вмісту сполук фосфору, як я щойно сказав, нас дуже сильно цікавить вміст сполук нітрогену. Але сполуки нітрогену у воді можуть бути у декількох водорозчинних формах. Нітроген амонійний, нітроген нітратний і нітроген нітритний. А відповідно, у нас є цілих три взаємопов'язаних тести, які досліджують три різних сполуки. І такі результати, знову ж таки, по-перше, можуть дати нам загальну картину по вмісту нітрогену у воді в прив'язці до проблеми евтрофікації. По-друге, різні сполуки нітрогену утворюють так званий цикл нітрогену, цикл азоту. І е, мікроорганізмами вони послідовно перетворюються один в інший. Тобто, скоріш за все, найчастіше, внаслідок е, гниття відмерлих органічних решток, внаслідок просто звичайного метаболізму водних мешканців, найпершим у воду потрапляє нітроген амонійний, тобто сполука ен аш чотири. Далі амонійний нітроген перетворюється в е, нітрати, потім нітрати перетворюються в нітрити. І таким чином, маючи три різних показники, і про азот амонійний, і про азот нітратний, і про азот нітритний, ми можемо розуміти всі ці процеси, весь цей цикл у водоймі. То ми можемо розуміти, грубо кажучи, як давно у водойму не дійшов надлишок е, нітрогену, в якій конкретно формі він найчастіше зараз перебуває у водоймі. Це може бути важливим для нас, як для природоохоронців в тому числі, для того, щоб оцінити, коли сталося забруднення.
А це вже що?
Це у нас амоній, це амонійний нітроген.
Ага, я понял. Угу.
Найскладніша реакція потребує найбільшої кількості реактивів.
Ну що, де співпадіння? Нема. Ближче.
Ну, я б сказала нуль один.
Мі- Між то нуль, оце зараз.
Да. А це нуль два.
А то. А мені наче, а да.
нуль один.
Да, десь посередині. Чого колись на біофак не брали дальтоніків? Угу. В довідці мало бути вказано в цій формі якійсь там медичній, я не пам'ятаю її номер, що ти не маєш дальтонізму.
Медичні.
То що ти не зможеш проводити аналітичні хімічні реакції.
Крім цього, у нас в нашому наборі ще є два тести на так звану твердість води. Тобто це інтегральний показник, який показує вміст різних мінеральних речовин у воді. Тести на жорсткість, на твердість води, вони мають у цьому виконанні, да, в цьому наборі дещо інший принцип. Тобто, якщо перед цим тести були просто кольорова реакція, яка розвивається із часом після додавання необхідної кількості реактивів, то для оцінки твердості води ми користуємося таким прийомом аналітичної хімії, який називається титрування. Тобто це внесення невідомої заздалегідь нам кількості реактива, поки не зміниться колір.
І що там має бути?
Тобто, тобто спочатку ми вносимо індикатор і необхідне для проведення реакції середовище.
Це індикатор.
Середовище зараз дає нам ось таке синеньке, синеньке забарвлення.
Так.
А далі ми будемо титрувати до зміни забарвлення. І ось реакція відбулася. Ми бачимо перехід забарвлення із синього в червоне.
Це ще не все.
Ну, безпосередньо ця реакція працює так, це не загальне правило для титрування.
Угу.
І тепер ми можемо сказати, що реакція відбулася. Тепер нам треба порахувати, скільки крапель ми витратили на те, щоб провести титрування.
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять крапель помножити на коефіцієнт нуль триста сімдесят п'ять, це коефіцієнт переходу з українських балів, балів в німецькі. Третина від двадцяти три, від двадцяти дев'яти це приблизно десять, насправді буде ще менше. От. А десять балів це насправді доволі тверда вода. нуль чотири, чотири вісім, вісім дванадцять.
Угу, я розумію. Ну, слабколужно. От і трохи тверда.
Слабколужна і тому трохи тверда. Ну, в принципі, ось така ось природна, природна вода.
Пов'язані речі.
Що ще скажемо?
Ну, давайте далі, щоб більше кольору було.
Давайте, тільки треба трошки времени на це. Ви, ви поки там підіть попереливайте відра, а я приготовлю.
Ну, хорошо.
Національний парк здійснює рекреаційну функцію і наукову функцію. Оце дивіться, якась проценкова риюча оса.
Да.
Прямо тут.
Воду п'є.
Ага. Так, що ми робимо?
Але ми зібрались тут не для цього.
Да. А що це за такі коробочки?
Але не тільки.
Що це за такі коробочки?
Це ще один етап досліджень, з якого ми, власне, зараз і розпочнемо. Це вивчення гідрохімічних показників води в річці. Ми зараз відберемо.
Так, спокійно.
Воно
Ага.
Проснувся.
щось, все добре. Мигає. Нажати.
А ти що, його переводила в вертикалку?
Ні. Ні. Не чіпала.
Довге нажаття. Ні, на, на центр. Оп.
Угу.
Пішов.
Все, дякую. Знову працюю.
Угу.
Так, подождите.
Да. Давай, Володь.
Да, підготовка до кадра.
Тому для мене важливо. Вибачте, мене вкусили.
Йде заросло біотопу достатньо.
Так, все тут. Ось воно все.
О, от воно. На місці.
Ну, воно, звичайно, не потребує прям секунда в секунду, але зрозуміло, да.
Ну, але щоб не переварити. То як пельмені розваряться і.